Вітаю, друзі! З вами Наталія, експерт по роботі на фінансових ринках. І сьогодні у нас буде нова інвестиційна ідея. Будемо купувати золото. Золото останнім часом консолідується у районі історичного максимуму. Щоб пройти цю позначку та встановити новий рекорд, дорогоцінному металу потрібні додаткові каталізатори. Найближчими місяцями їх буде достатньо, щоб золото змогло продовжити формування висхідної тенденції. Основні причини зростання золота. Перше – це геополітичні ризики зберігаються. Конфлікт на Близькому Сході все ще не вирішено. Крім того, 5 листопада у США відбудуться вибори президента, і згідно з деякими джерелами, жоден із основних кандидатів не готовий визнати перемогу іншого, що загрожує напруженістю в самих Штатах, звісно ж. Подібні ризики провокують зростання інтересу до безпечних активів. Причина номер 2. Інфляція в США поступово знижується. Це підвищує можливість зниження ставки Федрезервом. 2/3 економістів, опитаних агентством Reuters, очікують, що до кінця поточного року ФРС США проведе мінімум 3 зниження процентної ставки, кожне по 0,25%. SMEG Group також свідчить про те, що за їх оцінкою з ймовірністю 90% до кінця року ставка буде не вищою за 4,5%. А також, незважаючи на те, що поки економіка США перебуває у досить здоровому стані, історично склалося, що після початку зниження ставки протягом 6-12 місяців у США починається рецесія. За останні 50 років так було у 7 циклах пом'якшення монетарної політики з 9. А тепер, друзі, перейдемо до відкриття самої ідеї. На платформі Libertex ми знаходимо золото, позначається воно Gold. Натискаємо «Купити», відкладений ордер. Ціна, по якій ми будемо купувати золото, 2530 доларів. Сума угоди 500, коефіцієнт 28. Take Profit та Stop Loss ми встановлюємо в сумі. Take Profit в сумі 550 доларів, Stop Loss 440 доларів.
Давайте звіримо параметри. Золото, відкладений ордер в покупку. Ціна 2530, сума угоди 500, коефіцієнт 28, take profit 550, stop loss 440. Натискаємо «Купити» і бачимо наше золото у відкладених ордерах. Дуже дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Бажаю гарного настрою та високих прибутків.